Різдво – велике свято, одне з найулюбленіших і веселих, супроводжуване подарунками, традиційними святковими обрядами, які шанують від заходу до сходу країни. Одна з головних традицій святкування Різдва – святий вечір. Після наведення порядків українці готують дванадцять пісних страв. Святкування Різдва починається, коли на небі з'являється перша зірка, що сповіщає про народження Ісуса Христа. У святвечір вся родина збирається за одним столом. Ближче до півночі починається колядування та віншування. Колядники йдуть з колядою від хати до хати, сповіщаючи радісну новину народження Божого дитя.
Пустіть коляду до хати!
Заходьте!
Колядуйте!
Я маленький пастушок, по коліна кожушок. А ви, люди, чути, коляду рихтути, яблука й горішки будуть на потішки.
Я дівчинка маленька, спідничка рябенька. Чобітки куркові, бути з праздничком здорові.
Я колядин, я у батька один, коротенька курточка, дайте бабцю бубличка со святим вечором. Ісус народився, славимо Його.
За традицією, колядувати може не лише малеча. Цей обряд поширений і серед підлітків, і серед дорослих. Хлопці та дівчата не тільки колядували, а й намовляли жартівливі примовки та приспівки.
Дайте нам курку Божу ножку.
Дайте нам коляду, бо далі йду.
Здоровенькі будьмо та себе не гудьмо.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо. Щастя, здоров'я ми всім вам бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає.
У світле свято Різдва бажаємо вам щастя і добра, благополуччя та затишку, душевної теплоти, взаєморозуміння та підтримки в сім'ї. Нехай життя ваше буде мирним, спокійним та щасливим. Христос рождається! Славімо Його!